Ну що, привіт, банда. Історія мого інфаркта. Піздець. То про голубці, про шашлики розказував, блядь, це вже про інфаркт. Сука, десь щось пішло не так, блядь. І так, я вам обіцяв, що розкажу, як це воно, що, коротше, у мене відбулося. Зовсім непередбачувано. І, коротше, я сам був в шокі. І до тих пір, доки мене не привезли в лікарню і не почали робити УЗІ серця, я взагалі навіть і не міг е- уявити, що це м, зв'язано з серцем, коротше. <clears throat> Давайте предісторія, да, перед цією, цією історією. Десь приблизно за два-три тижні в мене почала терпнути ліва цицька, коротше. Грудь, да? Їду, ну, ремінь натягнутий, я собі їду, їду, все нормально. Серце не болить, ніякого немає. Ну, там голова бувала, так щось боліло трохи. Ну, у кого не болить голова, да? Це таке, там випив таблетку, <clears throat> чи ліг поспав, коротше, та й все. Вот. І терпне щось таке, як наче от голкою бери коли, і, коротше, ну, не відчуваєш, якби німіє, да? Ну, потер щось там, помняв, потер, думаю, ремінь, послабив ремінь трошки, думаю, там, може, ремінь, знаєш. Вот. Ну і все, не звертав уваги. І так було на протязі там два-три тижні. Кожен день, через день, через два дні, ну, не постійно. Ось. Ну, собі не звертав, думаю, ну нічого, ще трошки там пару тижнів ще поїду додому, вже відпочинути. Все буде окей. Все, і п'ятничним чудовим ранком я приїжджаю на вигрузку. Це було десь дев'ята, дев'ята, начало десятого. Заїжджаю на вагу, зважився, поїхав, вигрузився. Заїжджаю знову на вагу, щоб старуватися. Іду по документи. І, коротше, щось мені почало боліти в грудях. От тут, між грудьми просто тупо почало боліти. Не пекти, як ото казали, пече в грудях. Ні, воно якось не пекло. Таке відчуття, як ото або в дихалку дали, да? І ти задихаєшся, воно не дає дихати тобі, якби і болить в грудях, і не дає дихати водночас. Або як желудок став. От тут о ямка, да, де вверху ямка оця, і воно щось і ямка, і вищі ямки. Десь от в цій області воно як, як ем, внутрішні мишці, коротше, як зжали, да, як судорога, і держить, не відпускає. Я хочу якось дихнути, розслабити, що ніфіга, коротше, не дає. Кажу, їй, блін, проблем, щось, коротше, болить. Вона каже, ну з'їдь з вісов, возле вісов рядом припаркуйся і посиди там минут п'ять, там може тобі стане легше, якщо ти, коротше, захочеш. Кажу, хорошо. Пішов я, з'їхав якось горем пополам, все. Сидю в машині, я не знаю, скільки пройшло времени. Мене тоді вже почало обливати холодним потом настільки, що я був у футболці і в штанах, і вони буквально за дві хвилини їх можна було викручувати. Я відчуваю, беру футболку, я зжимаю і відчуваю, що з неї капає, коротше, пот уже, холодний пот. Почало, різко почало обливати холодним потом.
Я не знаю, скільки я пробув в машині, я вже тоді не контролював той час, двері в мене були відкриті, щось до мене хтось підходив, говорив, але я і на них не звертав уваги, бо, коротше, я був в сознанні, но не в цьому, не в ресурсі, щоб там щось з кимось говорити. І ця вже баришня з вісової, з цього офісу, коротше, виходить до мене і типу, питає, що погано, кажу, да, ну щас я визву, типу, скору, ну давай, кажу, типу, у нас тут є свої скорі, все, давай. Приїжджає та скора, поміряли давлення, бля, як космонавта, що там надо, все зробили, ну все нормально, коротше. Коротше, ми тебе веземо в цей, в госпіталь. Надо в госпіталь, бо є, коротше, якісь є проблеми. Бля, кажу, що там таке, які проблеми? Ну, думаю, ладно, щас поїду. Щас поїду, вколять якогось вкола, мені там стане легше. Я їм кажу, назад ви мене сюди привезете. <laughs> А вони, вони кажуть, ні. Я кажу, що я пішком піду, блядь. Я подивився, коротше, мене привезли в больницю, мені п'ятнадцять кілометрів від моєї машини. Вот, кажу, що я пішком піду, вони типу, ні, там таксі візьмуть, чи це, ну не переживай, і, коротше, доставимо тебе назад, ну не ми, бо вони вже знали, що я, коротше, остаюсь. А я думав, зараз там півчаса і назад поїду. Ну, та я їм кажу, ви мене хоч почекайте, назад заберете. Ну, коротше, посміялись ми там з ними. Це ж все, вони італіянці. Який там в мене той італіянський? О, buongiorno і grazie. І це. І, коротше, потім мене, коротше, винімають скоро і сразу на каталки везуть. Один бере, бачу, з вени кров, аналіз. В другу руку ставлять катетер. Третій маску мені вже, коротше, мудрує, там щось, да, чіпляє, підключає, там присоски якісь. Четвертий робить УЗІ серця. Зробив УЗІ серця, щось вони там між собою типу, питали, є проблеми з серцем? Це кажу, нема нічого ніколи, все окей, ніяких проблем. О, ну, ввели, вони щось в катетер ввели, почекали минут п'ять-десять і кажуть, е, типа, не перестає, а воно ж болить, капець, не пускає, оце всю, всю дорогу, все, я вже почав аж ойкати, бо не міг терпіти. Вот, і це. І вони, типа, не перестає, ні, ще щось вводять в, в вену. Знову там проходить деякий час, там, може, минут п'ять, там десять, мабуть, не пройшло. Вони, типа, ні, я кажу, ні. Вони, ну то все. Це, коротше, сердечний напад, ми там зробили, що там мали зробити, він не проходить. Треба м, срочне хірургічне втручання, типа треба робити операцію на серці. Ми вам зараз дамо документи, вам треба буде підписати там деякі документи. Ну, всі розумієте, да, що за документи. Що якщо не дай Бог що, то типа вони не при ділах. Вот, конечно, звичайно, я підписую ті документи, все, мене роздівають, що мать родила, коротше, обмундірування, якісь халати, смирительну рубашку вділи, вот, і повезли в операціонну. Ну і, коротше, завозять мене в операціонну. Завозять в операціонну, вот. Я в них питаю, я, типу, спати буду? Чи це? Вони ні, ні, типа, коротше, місний наркоз вони якийсь зробили, що я не спав, очі були відкриті. Але я ж чув, що вони щось там шупортаються, але переді мною стінка така була, вони, коротше, з простині якоїсь стінку зробили. І це. І я чув, що там щось робиться, але я взагалі, коротше, не відчував ні на руці нічого. Вот. А мені через праву руку Ну, вже воно зійшло трохи, звісно, вже зажила майже ця дирочка. Вот. Через праву руку тут в артерію загнали зонд. І по артерії зонтом пішли в серце. Закрився, коротше, якийсь там в мене клапан і не відкривався. Вони його відкрили і поставили стінку якусь. Ну, коротше, стінку, щоб воно назад не закривалося, якусь желізну, коротше, там ерунду. Вот, щоб воно назад не закривалося. І це зараз треба, щоб ця стінка прижилася, нормально реабілітуватися, пити таблетки, не давати фізичні нагрузки. Це вже, ну, я вже зараз розумію, що це воно таке. А я ж то не знав, ну що тут, ну, блін. Коротше, це вже потім вони мені розказали. Ну, операція то операція. Думаю, ну, ну що, все то все, то що. Вот. І операцію робили два з половиною часа. Коротше, у мене це все діло сталося, я десь приїхав на вигрузки, був дев'ять, поки вигрузився туди-сюди. Десь, коротше, без чогось десять це в мене сталося. Десь без п'ятнадцяти, без десяти десять у мене сталося. І в одинадцять годин ранку я вже був на операційному столі. В принципі, буквально за годину від початку цього приступу мені вже робили операцію. І це дуже добре і дуже вчасно, тому що, щоб пройшло ще якихось півгодини, вже могли б результати бути трошки не такі, ось як на сьогоднішній день. Вот. Тому я дуже вдячний Богу, дуже вдячний тим людям, які очутилися в той момент поруч біля мене, які могли визвати мені допомогу, коротше, там скору і організувати це все діло. Да, це дуже все класно, так що дякую всім, звичайно. Вот, два з половиною часа пройшла операція, і все, і мене, коротше, в реанімацію. Привезли в реанімацію, і там я був п'ятниця, субота, неділя. В неділю вечором мене вже перевели в палату, типу в терапію, якби, да, чи в цю кардіологію. А в палати всі двохмісні. Ще й лежав я з жінкою. <laughs> Між нами така була перегородка, коротше, трап'яна, теж, ну, типа, шторка якась. Вот. Але, ну, у них там все нормально, блін, жінка, та мені кажу, що яка різниця, все одно я не встаю. Мені не розрішали вставати, мені аж розрішили вставати в понеділок в обід. В п'ятницю зробили операцію, в понеділок в обід е- розрішити, почали, коротше, розрішили вставати, і це я щось там почав підніматися, ну, голова крутиться, понятно, там туди-сюди. Вот, і вівторок мене вже відпустили. По мене приїхали хлопці з фірми, двоє, один фуру забрав, другий мене, бо не можна було навіть на легковій машині їхати. Вот, і все. От така, коротше, історія. Така, коротше, історія. Але відношення і медицина, я вам скажу, я такого ще не бачив, я такого ще не бачив, такого ставлення, такого відношення. Я в чужій країні, сам, без знання мови, ніхто у мене карман мені не роздвигає, що дай, положи там пару рублів, да? Ніхто там не питає взагалі ні про що. Ну, понятно, документи я придивив свої, там, що там, страховку, всі діла. Вот, вони все пооформляли і все. Всі улибаються, всі довольні. Там кожний там якийсь там період, півгодини чи годину до тебе хтось підходить, питає, як справи, чи тобі щось треба.
Е, Ще там, коротше, працює жінка одна, Анна, вона з України, вона вже живе в Італії більше двадцяти років. І як почули італіянці, мов, що я з України, і вони кажуть, у нас, кар-, а, мені нічого не казали. Коротше, знайшли ту Анну, вона прийшла, і їй кажуть так і так. Ну, заходить в палату жінка якась, типа, добрий вечір. О, а я думаю, ти пиздить, чи це в мене вже галюни, блін, чи що це таке робиться? Кажу, добрий вечір. О, вона, от колеги, колеги мені сказали, коротше, що там, що ви з України, там туди-сюди, може вам щось треба, може вам там це. Ну, то я стараюсь не, не зловживати чиюсь добротою, але, ну, щоб треба було, то, звісно, кажу, ні, дякую. Дякую, все хорошо. Ось, але, кажу, як мене будуть виписувати, мені потрібна буде ваша допомога, щоб ви мені допомогли перевести те, що врач говорить, щоб я точно все зрозумів, щоб я все запам'ятав. Вона, да, да, все без проблем, коротше, все добре. Вот. І все, і на протязі цих кількох днів, там п'ять днів чи скільки я був в тій лікарні, приходить, вона приходила, теж запитувала, може щось треба вам принести, може це, ні, ні, кажу, дякую, тут все добре. І годують хорошо, кажу, і відносяться, і дивляться. Ну, взагалі, молодці, молодці, я вам кажу, дуже приємно, дуже приємно. І що саме головне, не страшно попадати, я не знаю, як за всю Європу, але в мене от з Стасіком були проблеми в Польщі, да, в нього з ногою, він теж був, зламав ногу в минулому році, і що в Польщі так само ставились, і я попав уже в Італії в лікарню, теж ставлення на вищому рівні, і інколи навіть стидно, знаєте, я пам'ятаю і українські лікарні, я ж там теж лежав колись, правильно, і пам'ятаю то відношення, пам'ятаю, і зараз бачу це відношення, то стидно навіть, трошки стидно за нашу медицину, що ми от якось ми десь, коротше, в нас є якась недоработка. Я не знаю, можете мене там хейтити, що там, що хочете говорити, але я завжди кажу те, те, що я думаю, і те, що я бачу. Вот. Якщо Україні на рахунок цього треба ще попрацювати, то я вам кажу, що треба і не один, блядь, десяток років. А так, все хорошо. Так що, друзі, я ще раз хочу подякувати всім за вашу підтримку, хто піклувався про мене, хто переживав, хто писав, підтримував. Я дуже вам вдячний. Ставтеся до свого здоров'я відповідально, бо ніхто з нас не знає, де і коли нас що чекає. Отак. Всіх люблю, з повагою. Чао.